Знайомтесь, це Андрій Логвін. Нещодавно він був аспірантом одного із сумських вишів, займався фрілансом, а згодом за першою повісткою відправився на схід боронити Україну. Там і народилася ідея створити власну справу.
Мы в самом начале были объединены как громадская организация. Вот. И это в основном все было на добровольных началах. Ну, как бы сейчас тоже очень много мы вкладываем сами э, и делаем многое тоже сами.
Ось так, обережно та не поспішаючи, у звичайному гаражі народжується достойна заміна традиційним джерелам енергії. Це вертикальний вітряк, створений у Сумах. Його конструкція далеко не нова. Її запатентували ще двадцять років тому, але тоді популярною вона не стала через проблеми у генераторах. Вони виробляли замало енергії та вимагали сильних вітрів, які не характерні для нашого регіону.
Наш э, взор впал на те ветряки, которые э, работают на малых ветрах, так как у нас в Украине э, ветра четыре-пять метров в секунду. Вот. И именно на бытовую серию, э, чтобы каждый человек мог позволить себе установить ветряк.
Працювати за допомогою навіть незначного вітру допомагає новенький генератор, який хлопці конструюють власноруч. Поки ж потужність вітряків коливається від шестисот ват до п'яти кіловат. Пристрої з більшою потужністю ще не випробовували.
Это экспериментальная мастерская, которая уже начинает потихоньку производство. Э, Вы на фоне видите это э, шаблоны для изготовления генераторов. Генераторы у нас аксиального типа, э, которые собираются на неодимовых магнитах. Вот внизу, допустим, вы можете видеть модуль, изготовленный для десятикиловаттного э, ветряка. Э, Это тоже экспериментальная модель. Вот эта вот заготовка, это заготовка для пятикиловаттного ветряка.
Над одним вітряком працює троє людей протягом двадцяти днів. На місці проводять і різноманітні експерименти зі збільшення потужності та вдосконалення механізму пристрою. Особливу увагу приділяють крильчатим частинам вітряків.
Ветряк собирается полностью заклепочным соединением, э, все лопасти э, без э, сварки, без ничего, только сугубо ручной работой, полностью по всему.
Окупити вітряк вдасться протягом чотирьох років. Далі він працюватиме на гаманець господарів. Тим паче є можливість підключення до зеленого тарифу. Андрій зазначає, зараз існує чимало шахраїв, які нібито продають вітряки, але замість цілого надсилають замовнику лише деякі його частини. Відтак ошуканих однодумців у біді не залишають та беруться допомагати.
Изначально клиенту был прислан ветряк, э, в котором э, был вот этот корпус, грубо говоря, хвост, э, вот эти вот лопасти и только статор вот этот.
Ага.
Вот. И статор был намотан э, очень э, тонкой, вернее, очень толстой проволокой, и не было токосъемников. То есть, грубо говоря, присланный ветряк клиенту, ну, неким э, продавцом, Э, Он был неработоспособен, то есть его нельзя было использовать для получения электричества.
Щодо вітряків, які виготовляє Андрій, вони вже працюють на території України у Києві, Львові та Очакові. Їх встановлення займає не більше одного дня. Працювати ж вони можуть навіть на балконах житлових будинків. Місця займають небагато та не створюють зайвого шуму.